Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Цього разу я розповім про сім ароматів у флаконах синього кольору. І почну я з аромату від свого улюбленого парфумера Жан-Клод Елена, який він створив для компанії Hermès. І це лінійка одеколонів Eau de Narcisse Bleu. Я не знаю, чи існують в природі сині нарциси, мої улюблені білі, і мені зустрічались жовті та пишні нарциси. А в цьому ароматі в піраміді лише дві ноти. І Жан-Клод Елена талановито навіть з двох нот створює щось надзвичайне. Власне, ось і в цьому ароматі я відчуваю дещо багатше і дещо красномовніше, ніж нам можуть розповісти дві ноти, які вказані на фрагрантиці. Отже, старт тут насичений озоновий, водянистий, вологий. І не начебто аромат пахне насправді туманом. І далі він достатньо швидко тепліє, і я починаю в ньому відчувати характерну таку для ірисових ароматів деревинно-землистий акорд. І також можу собі уявити, ніби щось, якусь рослину, коли ми вириваємо з корінням, то аромат ґрунту з корінням рослини також вловлюється в цьому ароматі. Коли температура повітря дещо вища від середньої, я відчуваю характерну солодавість від деревини. Аромат політкоректний, терпкуватий, і можна собі дозволити навіть і шість, і більше розпилень наносити, і він нікому не заважає. Власне, як всі одеколони, він здатен освіжити. Наступний аромат у синьому флаконі – абсолютна протилежність від Alexandre.J Zafeer Oud Vanille. Так, власне, нам назва і розповідає, про що цей аромат. Про ваніль і про уд. Щодо зефіру я не впевнена. Я тут уявляю собі тепле молоко з великою кількістю ванілі, цукру, карамелізоване і налите в дерев'яний кухлик, яким можна смакувати взимку. Цей аромат на мене діє заспокійливо і зігріваючи якраз взимку, коли дещо вища температура повітря, я в ньому відчуваю таку характерну спецієвість. Щодо уду, тут уд достатньо лагідний, коректний, не настільки нав'язливий, і він не супроводжується димними нотами. Він потребує дозування, Цей аромат, от якраз можна його назвати уд для початківців, тому що він не характерно, димно, нав'язливо і гірко пахне, як деякі відтворені уди в парфумерії. І цей аромат якраз дуже вдало підкреслює якісь принади дерева уда і, власне, в комбінації з ваніллю він дуже вдало звучить. Bleu de Chanel в ідеальному темно-синьому флаконі з ідеальним ковпачком на магниті. І в цьому ароматі ідеально все. Мій улюблений чоловічий аромат останніх десять років. В ньому є велика кількість цитрусів на старті, саме влітку вони активніше відчуваються. Коли прохолодна погода, в ньому я відчуваю більше спецієвості. І ось зараз відчувається солодавість і сухість ветиверу. Аромат, якому притаманно підкреслювати аромат власного тіла і аромат з запаморочливим шлейфом. В цьому ароматі мені подобається абсолютно все. Від стартових нот до шлейфу, ще раз повторюсь. І так, як він звучить, як він міняється, як він начебто заграє з тобою, з твоїми ольфакторними якимись а, фантазіями, тому що м, цей аромат недаремно вже є бестселером дому Chanel понад десять років, і дуже красива рекламна кампанія для цього аромату. І всі три версії аромату Bleu de Chanel, вони просто ідеальні. Rive Gauche від Yves Saint Laurent. У мене сучасна версія аромату. Це аромат невмируча класика. Класичні альдегіди, еталонні альдегіди, обрамлені багатим квітковим букетом. Тут вловлюється троянда, терпка герань, пудровий ірис і солодавість ілангу і сухість ветиверу. Також в цьому ароматі я відчуваю характерну спецієвість. З цим ароматом, можливо, в мене спогади дитинства якісь були пов'язані. І от я пригадую, я нещодавно відвідувала свою школу, і я пригадала, що цей аромат для мене пахне тим приміщенням. Можливо, хтось із вчителів користувався цим ароматом. Він для мене аромат пам'ять, аромат своєрідний якір і аромат Ніби і не сучасний, і ось такого виконання не зовсім всім зрозумілому, але для мене це ідеальний варіант, ідеальний аромат у синьому флаконі, справжня жіноча класика. Синій шовк від Agent Provocateur. Це аромат пристрасть, одним словом. Тому що в ароматі багато спокусливих нот. Я в ньому відчуваю активно корицю з самого початку, в серці і в шлейфі. І з характерною димністю. Аромат дуже гарячий, він пахне і деревиною, і підсмаленим папером, і пахне навіть е, розпеченим залізом. Стартує ніжно-пряно, з легкою перчинкою, потім набуває обертів і приєднуються цитруси, хвойні ноти. І у шлейфі цей аромат пахне настільки привабливо, гаряче, розкішно, ванільно, гурмансько, навіть з нотою бобів тонка, які дають таку характерну копчену ноту. І якщо б я не знала, що це агент-провокатор, то я б могла а, припустити, що це а, щось по типу або від Amouage, або від Montale. Аромат дуже потужний, дуже стійкий і з надзвичайним шлейфом. Я згадала про Amouage і не можу обійти стороною флакон красивого глибокого синього кольору з ароматом Interlude. Ароматам Amouage властиво змінюватись, настоюватись і дивувати щоразу новими фарбами, новими емоціями, які я відчуваю від цього аромату. Мені навіть важко поділитися. Коли цей аромат з'явився в мене, я в ньому відчувала а, фруктову складову досить активно. Вона обрамлена була яскравими квітами, інколи з'являлась в мене медова нота. А от зараз, коли аромат настоявся, в ньому активніше відчуваються якраз нота шкіри, нота димності. Так, це чорнослив тут відчувається. І зараз тут якраз погустішала амбра. Аромат а, який викликає якісь такі відчуття, які ні з чим не можна порівняти. І я велика прихильниця ароматів від Amouage, і в кожному флаконі є своя якась історія. Я віддаю перевагу якраз класичній лінійці, і аромат там старого зразку, і саме виробництво Оман. І аромат Interlude – це та палітра емоцій, яку я кожного разу читаю, читаю, і щоразу я дізнаюсь в цьому ароматі щось нове. Та наостанок аромат у синьо-жовтому флаконі. Створила його Наталі Лорсон для чоловіків, але я з великим задоволенням теж користуюсь цим ароматом. І цей аромат нам розповідає про деревину. Тут деревина, я в ньому почала відчувати від вологої кори берези до спилу дерева. І все це обрамлено якимись білими квітами. Аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий. І ось цей колір йому пасує. Він злегка гірчить, і в ньому оця гіркота перекривається якоюсь своєрідною молочністю. Аромат дуже цікавий, мені подобається в ньому і форма, і колір. І ось тут подивитися зі сторони, це начебто зруб дерева. Незважаючи на те, що синій колір вважається холодним, мені він дуже імпонує, і аромати в таких вишуканих синіх флаконах виглядають інтелігентно і мені дуже подобаються. Дякую за вашу увагу, за те, що додивилися це відео до кінця, і ми зустрінемось зовсім скоро.